Стигла у нас перша ягода Енросадіри на літніх пагонах, яка росте у горщику. Вже трохи слимаки почали під'їдати. Ось така ягода. Вагою 6 грам. Ягода чимось нагадує сорт Мапему, тільки чуть-чуть більші, так якби ці пікселі, чи як це, ті зернинки, і чуть-чуть яскравіший колір. У Мапеми чуть-чуть темніший. По формі плюс-мінус чимось нагадують одна до одної. Ось така Енросадіра. Також сорт Енросадіра висаджений ось такі пінопластові ящики на маточний корінь. Також сигнальна ягодка. На пагонах так якби однорічний, вага 4,5. Ось тут почала дозрівати. Ще чуть зелена, але вагою 4,3. Розмір ягоди дуже багато залежить від поливу. Так, ягода малини сорт Маравіла. Це в нас на літніх пагонах. Точніше плодоношення та на минулорічних пагонах, так якби на літній врожай у теплиці. Ось така ягода. Ось маємо таку ягоду. Така ягодка. Є менша, є більша. Так, менша 2,3, 2, приблизно ось такому районі 5 грам. Якщо поливати, то приблизно ось такого плану має бути ягода. Тільки вона вже перестигла і має такий насичений колір. В ідеалі колір маравіли ось такий. І так, є ягодка на сорті Дельніва. Це у нас висаджені на маточний корінь. Ягода чуть-чуть маленька. Як правило, вона має бути більша. З тих всіх сортів, що є, вона є найсолодша. Опа. Так. Як правило, вага малини Дельніви має в районі бути 4-6 грам. Зараз вона в районі десь певне 2 грами. Це є такі дрібні, це на пагонах однорічних.
Ось. А ось коли вже буде плодоносити ремонтантна, тоді знімлю, покажу. Але хоча б ось ця на смак дуже солодка. З цих всіх сортів це, певно, одна із найсолодших. Також знайшов одну ягодку, це є сорт Мапема. Так, Мапема зараз нас важить в районі 4 грами. Цей також на літніх пагонах. Бачите, за формою практично така сама, як і Енросадіра, тільки вона ще не достигла, і коли достигне, вона має чуть більш насичений колір. І також почала достигати малина сорт Пшехиба. Вона поки що дрібонько виглядає, тому що, бачите, які саджанці. Вони були в теплиці, пізніше ми їх винесли на двір, пройшлися вони заморозком, так би чуть, бачите, підпалені. І, можливо, вони були в теплиці, і пізніше пішла, <clears throat> ми винесли на двір, пішла жара і, бачите, так би чуть-чуть попідсихали ці пагони. Але це в нас на саджанці, а не врожай. В районі зараз 4 грами, це є набагато менше. У відкритому ґрунті вага ягоди пшехиба в районі 8-12 грам, залежить від поливу. І пізніше, як будемо на полі мати ягоду, знімлю і покажу. Тут і вона, за рахунок того, що росте на саджанці, має малий об'єм горщика 1 літру, тому не витягує ягоду. Саджанці витягує, щоб наросли, а от щоб дати таку ягоду, як має бути, 1 літр горщик замало. І форма вона має бути видовжена, хоча б ще в півтора рази довша за цю.